Коли мені було 15, я вперше по-справжньому зрозуміла, що таке самотність серед своїх. Я стояла біля вікна, притискаючи до себе стару потерту кофту, що колись була моєю улюбленою. Зима вже почала огортати місто, холод ковзав по склу, а я думала тільки про одне – як сказати батькові, що мені потрібна нова куртка. Мій старий плащ ледве сходився на животі, а блискавка давно відмовилася працювати. Я довго наважувалась і ось одного вечора набралася сміливості. Батько сидів у кріслі, втупившись у телевізор. Я підійшла і тихо промовила: «Тату, може б ми змогли купити мені нову куртку? Мені дуже холодно в старій». Він втомлено потер перенісся носа, не відриваючи погляду від екрана. «Грошей зараз обмаль, Олено, терпи ще трохи». Я кивнула, притиснувши руки до боків, і мовчки вийшла. Плакати не мало сенсу. У цьому домі сльози нічого не змінювали. Наступного ранку я надягнула худі, під яке напхала 3 шари старих светрів, і вийшла на автобусну зупинку. Вітер пронизував до кісток. Мої пальці горіли від холоду, але я вперто йшла вперед, ковтаючи біль, як гірку таблетку. А через тиждень сталося те, що я не забуду ніколи. Повернувшись зі школи, я почула гучний сміх з вітальні. Він не був теплим чи радісним. Це був той самий колючий сміх, який змушує тебе відчувати, що ти зайвий. Я зазирнула в кімнату і завмерла. Моя мачуха Лілія та її дві доньки, Аліна і Даша, стояли перед дзеркалом у новеньких зимових куртках. Вони були однакові, глибокого сливового кольору, з пухнастими капюшонами, що обрамляли обличчя. Етикетки ще висіли на рукавах. Батько стояв поруч, тримаючи в руках чашку кави, і посміхався. «Постарайся не змерзнути, серденько», – промовила Лілія, киваючи в мій бік. У її голосі була та сама удавана турбота, за якою ховалася зловтіха. Я відчула, як щось ламається всередині, але не сказала нічого. Просто розвернулася і піднялася в свою кімнату. Я сиділа на краю ліжка, вдивляючись у стіну. У цьому домі я давно навчилася мовчати безпечніше. Лілія з'явилася в нашому житті незабаром після розлучення батьків. Спочатку я наївно вірила, що вона просто намагається адаптуватися, але з часом стало очевидно, вона не хотіла нової родини, вона хотіла власної, і я в цю картину не вписувалася. Лілія ніколи не кричала і не піднімала руку.
Вона просто майстерно вичерпувала мене з життя, забувала покликати на вечерю, прибирала залишки їжі до мого повернення зі школи, планувала поїздки без жодного слова мені. Я дізнавалася про сімейні вихідні лише з фотографій на холодильнику, а батько просто мовчки спостерігав. Одного разу я наважилась запитати його, чому він дозволяє їй так чинити. Він лише знизав плечима і пробурмотів: «Треба берегти спокій у домі». Я тоді все зрозуміла. Мій спокій нічого не важив, якщо ціною за нього була її посмішка. Зима була нещадною. Вітер рвав обличчя, мороз пропікав до кісток. Я ховала своє тремтіння під шарами тонкого одягу, вчилася ходити швидше, щоб не видати, як мерзну. Лише одна людина звернула на мене увагу. Пані Левченко, моя вчителька, підійшла до мене після уроків і тихо запропонувала стару куртку зі свого дому. Я ввічливо відмовилася, брешучи, що тато купить мені нову наступного тижня. Вона все одно принесла її, і я, тремтячи від сорому і полегшення, прийняла. Тепло було таким незвичним, що я спершу не вірила, що його заслуговую. Я почала працювати, щойно отримала першу можливість. На вихідних мила тарілки в забігайлівці для далекобійників, складала кожен долар у коробку з-під взуття. Я не мріяла про випускний чи про красиві альбоми зі світлинами. У мене була лише одна мета – втекти. І коли мені виповнилося 18, я зникла з того будинку назавжди. Життя після втечі було непростим, але воно належало мені. Я вступила до університету в Олбані, отримавши часткову стипендію. Вдень я вчилася, а ночами працювала офіціанткою в маленькому кафе. Перший час було страшно. Самотність навалювалася важким каменем на груди, грошей не вистачало навіть на нормальну їжу. Але я була вільною. І кожна чашка дешевої кави, кожна пара зношених кросівок, кожна безсонна ніч були моїми, здобутими власними руками. Я довго не відповідала на дзвінки з дому, спершу, бо не хотіла чути голосів, які навчили мене замовчувати біль. Потім, тому що більше нічого не відчувала. Вони припинили дзвонити, і я полегшено зітхнула. Минали роки. Я будувала своє життя цеглинка за цеглинкою, маленька квартира, стабільна робота у сфері підтримки пацієнтів, тиша, якої мені завжди бракувало вдома. Потім з'явився Артем.
Він був іншим, спокійним, уважним, справжнім. Його слова важили більше за цілі спічі інших. Ми зняли разом невеликий будиночок неподалік троє. Свіжий запах фарби на стінах, аромат прального порошку в кімнатах. Усе це стало символом того, що я нарешті дісталася туди, де мені було тепло і безпечно. І тоді одного холодного листопадового ранку пролунав дзвінок. Невідомий номер. Я не відповіла. Лише згодом, прослуховуючи голосову пошту, почула тонкий зламаний голос батька. Олено, ледь чути було, як він ковтає сльози. Ми втратили житло, Лілія без роботи. У мене операція на спині, я не можу працювати. Ми живемо в мотелі біля Амстердама, але гроші закінчуються. Нам нема куди йти, може, ти нас пустиш на кілька тижнів. Я прослухала повідомлення тричі, потім ще раз, і залишила його без відповіді на 2 дні. Коли я нарешті набрала його номер, він підняв трубку майже миттєво. У його голосі відчувалась невимовна надія, таке відчайдушне прагнення бути почутим, що мені стало важко дихати. «Дякую, що подзвонила», – сказав він. «Я просто подумав, може, ти зрозумієш. Ми зараз у дуже важкій ситуації». Я дивилася у вікно, де повільно падали перші сніжинки цього сезону. «На дворі холодно, правда ж?» – тихо сказала я. Він замовк, і я дозволила тиші зависнути між нами. «Пам'ятаєш ту зиму, коли я просила тебе про нову куртку?» – запитала я. Відповіді не було, тільки довге мовчання. «Неважливо», – додала я. «Сподіваюся, ти знайдеш вихід». Я поклала слухавку першою. Минуле не зникло. Воно досі сиділо в мені, як крижаний уламок, що час від часу пронизував усе тіло. Я не шукала помсти. Я шукала лише одного – берегти те тепло, яке виборола собі сама. Тієї ночі я довго сиділа на кухні, розповідаючи Артему про все. Про Лілію, про вечори без вечері, про мороз, який кусав мене за руки, коли я стояла біля шкільної зупинки в тонкому худі. Він слухав мовчки, ніжно тримаючи мою руку в своїй. «Ти хочеш, щоб вони жили тут?» – спитав він, коли я закінчила. Я похитала головою. Ні, не через злість. Просто я нарешті збудувала щось справжнє і не хочу руйнувати це заради людей, які ніколи не боролися за мене.
Ти нікому нічого не винна, Олено, м'яко сказав Артем. Я знала, що він має рацію, але провина, яку я носила роками, не зникла враз. Вона сиділа глибоко, як старий рубець на шкірі. Я дозволила собі ще трохи побути в цій провині. І знала, з часом вона стане легшою. Дні йшли. Сніг вкривав місто товстим білим килимом. Я пекла банановий хліб, якого не могла змусити себе з'їсти, витирала пил з плінтусів, розставляла книги за кольорами на полиці, займала руки, аби не слухати серце. Через кілька днів у поштовій скринці з'явився конверт. Я одразу впізнала дешевий аромат парфумів ще до того, як розгорнула його. Лілія, я стояла на ганку, розриваючи рожевий папір, ніби він міг вжалити. У листі не було вибачень, лише обвинувачення. Вона писала, що шокована і ображена моєю байдужістю, що я вибираю злість замість співчуття, що перетворююся на таку ж холодну жінку, як моя мати. Я повільно склала листа назад, пригладжуючи згини. Я не плакала, я навіть не злилася. Я відчула лише глибоку втому, втому від очікувань, що я маю рятувати тих, хто ніколи не протягнув мені руку допомоги. За кілька днів прийшов ще один лист, цього разу від батька. Його почерк я впізнала одразу, великі друковані літери без жодної прикраси. Лист був коротким, але кожне слово важило тонни. Він не виправдовувався, не згадував Лілію, не просив нічого. Він просто написав: «Пробач за те, чого я не побачив, за те, що обрав мовчати, коли треба було боротися. Я думав, що зберігаю мир, але зараз розумію – обов'язок батька – стояти на захисті своєї дитини, навіть якщо за це доводиться платити власним спокоєм. Я не чекаю нічого, просто хочу, щоб ти знала, я все побачив і шкодую, що зрозумів занадто пізно. Я перечитувала ці рядки знову і знову, поки в грудях щось нарешті не розтануло. Сльози текли тихо, наче весняна відлига після довгої лютої зими. Але я не подзвонила йому. Я залишила листа в шухляді свого столу, не зі злості, а тому, що для прощення потрібен час. І він був моїм, не їхнім. Життя тривало. Різдвяні свята я провела разом із Артемом і його родиною у затишному будинку в Саратозі. Сміх, галасливі обійми, запах кориці і глінтвейну. Усе це було новим для мене і таким приголомшливо теплим. Вони прийняли мене, наче я завжди була частиною їхнього хаотичного святкового світу.
Того вечора, коли ми лежали під фланелевою ковдрою, я тихо прошепотіла Артему: "Ти знаєш, я думаю, він справді жалкує". Артем м'яко погладив мене по руці. "Це можливо, але це не зобов'язує тебе пускати його назад у своє життя". Я кивнула, я знала це, і вперше за довгий час відчула: мені більше не потрібно шукати чужого прощення, щоб відчувати себе цілою. Десь там, за обрієм, мій батько жив своїм життям, і я своїм, і цього разу я обрала себе. Новий рік почався тихо. Робота набирала обертів, Артем і я все більше говорили про ідею завести собаку. Ми саджали квіти вздовж огорожі, бігали ранковими вулицями, будували наше невелике, але справжнє життя. Я майже не думала про батька, майже. Перші дзвінки я ігнорувала, але одного разу телефон задзвонив тоді, коли я сиділа на дзвінку з колегами. Артем вийшов з вітальні, тихо шепочучи: "Це твій тато". Я закінчила робочий дзвінок, клікаючи «Завершити», і кілька хвилин просто сиділа в тиші, дивлячись на екран. Через 2 дні нова голосова пошта. "Привіт, Олено, це знову я. Хотів лише сказати, ми переїжджаємо з притулку в маленьку квартиру в Йогнтауні. Нічого особливого, але власний дах над головою. Я починаю фізичну терапію наступного тижня. Знаю, що між нами все складно. Просто хотів, щоб ти знала, у нас усе буде добре. Жодного натяку на Лілію, жодного тиску, тільки прості факти". Я слухала повідомлення тричі, потім видалила його, не зі злості, а тому, що не знала, що маю з ним робити. Весна прийшла несподівано. Повітря стало м'якшим, квіти, які ми садили з Артемом, обережно пробивалися крізь землю. Я бігала ранковими вулицями, відчуваючи, як тіло оживає разом із містом. Одного суботнього ранку я пішла на фермерський ринок. Запах свіжих овочів і прянощів крутив голову. Я розглядала мед, коли почула за спиною: "Олено". Я обернулася і завмерла. Пані Левченко, моя стара вчителька, та сама, яка тоді подарувала мені куртку, стояла переді мною. Трохи старша, з сивим пасмом у волоссі, але все ще з тією ж теплою, незламною енергією. "Пані Левченко". Я обійняла її, радість зненацька розірвала захисний панцир навколо серця. Ми розговорилися.
Я розповіла їй, що працюю в медицині, що живу з Артемом, що життя стало добрим. Вона уважно слухала, усміхаючись. «Я завжди сподівалась, що ти втечеш із того дому», – тихо сказала вона. «Ти заслуговувала на краще». Я відчула, як горло стиснулося. «Я втекла», – прошепотіла я. «Я пишаюся тобою, Олено», – сказала вона так переконливо, що я нарешті дозволила собі повірити в це. Ми ще раз обійнялися, і вона зникла у натовпі, залишивши після себе дивне тепло, яке я носила в собі решту дня. Того вечора я сиділа з Артемом на ганку нашого будинку, дивлячись на зірки, з кухні лунала тиха музика. «Я сьогодні бачила пані Левченко», – сказала я. Артем усміхнувся. «Ти про неї мені розповідала, про жінку з курткою, правда?» Я засміялася. Так, вона була єдиною, хто тоді помітив мене і врятувала, навіть якщо сама того не знала. Ми мовчки сиділи, слухаючи ніч, і тоді Артем спитав: «Ти колись ще поговориш із батьком?» Я довго мовчала. Можливо, але тільки на своїх умовах, без провини, без минулого, лише я і він, дорослі люди, які розуміють, не всі шанси даються двічі. Вітер легко хитав гілки дерев, і я відчула, як у мені вперше за довгий час оселяється справжній спокій. Літо принесло зміни, яких я не чекала. Ми з Артемом нарешті здійснили одну зі своїх маленьких мрій, взяли собаку з притулку. Її звали Пенні, енергійна, галаслива, безмежно вірна. Вона ганялася за білками, гризла наші капці і заповнювала дім сміхом і життям. Наше життя текло спокійно, доки одного липневого ранку я не отримала повідомлення. Коротке, без зайвих слів: «Тато, Лілія пішла, забрала машину, залишила записку, я тепер сам». Я показала Артему. Він лише знизав плечима. «Ти очікувала іншого». Я покрутила головою. Чесно? Я дивуюся, що вона залишилася так довго. Ця новина не викликала в мені ні гніву, ні радості, лише дивне відчуття завершеності. Я більше не була тією дівчинкою в тонкому худі. Я більше не шукала схвалення і точно не збиралася бути підпоркою для тих, хто сам колись відвернувся від мене. Осінь принесла нові проєкти. Ми з Артемом вирішили трохи оновити будинок і найняли бригаду робітників. Одного дня один із них розповів про нещодавно збудований комплекс соціального житла неподалік Йогнтауна. «Простенько, але чисто», – сказав він, – «переважно для пенсіонерів і людей з обмеженими можливостями.
Я відчула, як у грудях щось стиснулося. Я знала, де тепер живе мій батько. І тоді народилася ідея. Спочатку це було маленьке, майже жартівливе бажання, але воно росло і ставало чимось більшим. Я створила в інтернеті благодійний проєкт «Тепло на зиму». Написала коротку історію, без імен, без звинувачень. Розповіла про ту зиму, коли я залишилася без куртки, тоді як інші одягали новенькі пуховики. Про те, що означає відчувати себе невидимою у власному домі. Проєкт набирав обертів повільно: $10 тут, 20 там. Потім історію підхопили місцеві журналісти, а далі соціальні мережі. До середини листопада ми зібрали понад $1000. За ці гроші ми закупили якісні теплі куртки і взуття у невеликої жіночої фабрики в Гленс-Фольсі. Більше 200 дітей та дорослих отримали речі перед зимою. Першу партію я особисто надіслала до того самого комплексу в Йогнтауні. Я не поїхала сама і не залишила записки, просто передала коробки з позначкою «Проєкт «Тепло на зиму». Увечері ми з Артемом відзначили це маленьке свято пляшкою шампанського. Пенні ганяла навколо, гавкаючи на кожну іскру від бенгальських вогнів. «Сподіваюся, що він їх побачить?» – запитав Артем. Я усміхнулася. Сподіваюся, що згадає, як сказав мені немає грошей, і як сміявся тоді. Але я не бажала йому зла. Я просто хотіла, щоб він побачив. Усе тепло, яке мені колись відмовили, я змогла створити сама і роздати тим, хто його потребував. За тиждень до Різдва я отримала листа. Проста листівка, без блискіток, без довгих вибачень. Лише короткий запис знайомим почерком. Я бачив коробки, я одразу зрозумів. Ти побудувала щось прекрасне. Ти завжди заслуговувала на більше. Вибач, тато. Я довго тримала листа в руках, перш ніж покласти його на кухонний стіл. Артем, почувши, як я заходжу, обернувся. «Все добре?» Я усміхнулася, відчуваючи справжню легкість у грудях. Так, зі мною все добре. Ми повечеряли, подивилися старий фільм. Пенні заснула між нами, тихенько посопуючи, а за вікном почав падати сніг. М'який, тихий, ніжний, як обіцянка нового життя. І цього разу у мене була тепла куртка, і свій дім, і люди, які справді мене любили.